Bună ziua, доброго дня, вельмишановний пане ректоре, mult stimate domnule prorector, вельмишановний пане директоре, вельмишановні пані, пані і панове директори, шановні присутні. Так як вже сьогодні було сказано, сьогодні відбувається надзвичайно велика і визначна подія для всіх нас і особливо для відносин наших двох держав і наших двох народів. Тому що дев'ять тисяч студентів і чотири тисячі п'ятсот викладачів з Сучави, чотириста п'ятдесят, да? чотириста п'ятдесят, так, а, а тут навпаки більше, десять тисяч і е, зараз тисячу е, викладачів е, із Івано-Франківщини. Вони мають можливості зараз у різних форматах спілкуватись, досліджувати е, і розвивати ті проєкти, які надзвичайно важливі для наших двох народів. Тому що ваші студенти і наші студенти, вони представляють наші, наші держави, і ми всі їх готуємо для того, щоб вони надалі продовжували гарні традиції наших двох народів. А зараз ми говоримо про європейські цінності, про ті цінності, які наші два народи здобули протягом своєї історії і надзвичайно бурхливої і важкої історії здобули. І почну із того, що наші два народи спокон віків межують, є сусідами, і це є надзвичайно величезне наше здобуття, надбання, яке ми до цих пір недостатньо використовували. І тому румунська дипломатія, румунська держава, Міністерство закордонних справ Румунії докладає зусиль, щоб, починаючи від Революції Гідності, починаючи від тих звершень демократичних, які відбуваються останніми роками у вашій державі, вашим народом, підтримати ці всі звершення, так як це положено зробити у межах добросовісних і добросусідських відносин. І ви про це все знаєте, тому що протягом останніх років, двох-трьох років, в нас двосторонній діалог, він відбувається і набуває звичайного добросусідського формату. І сьогоднішня наша подія, вона, я її вважаю також таким європейським кроком Івано-Франківщини.
який має на меті принести і консолідувати ці цінності, які притаманні були споконвіків нашим двом народам, але їх привести у тако, у таке офіційне інституційне русло. Це наш час, наше завдання, і у нас є на це всі підстави і всі можливості, щоб ми надалі таким чином спілкувалися. Тим більше, що у нас зараз, починаючи, так як було зазначено, з першого січня набуває чинності і угода про асоціацію. Румунія була першою з держав Європейського Союзу, яка ратифікувала угоду про асоціацію України, Республіки Молдова і Грузії із Європейським Союзом. Нещодавно Чехія ратифікувала, це була двадцять п'ята держава, яка ратифікувала е, угоду, і незабаром залишається, залишаються останні кроки ратифікації, процедурні кроки, е, які завершаться, і з першого січня в нас набуває е, інша можливість, юридична можливість, юри-, можливість, яка включає в собі і економічну, комерційну складову, а це дуже важливо, тому що ці відносини, вони матимуть безпосередньо інший формат спілкування, щирий, європейський, так як це положено між серйозними партнерами. І тому я дякую всім, дякую Сучаві, дякую Івано-Франківщині, вам особливо дякую, пане директоре, бо це все відбувалось у межах наших домовленостей із головою Івано-Франківської області, зустрічатись у вас у Івано-Франківську щомісячно і мати під цим такими домовленостями конкретні результати. Ми сьогодні прочитали лекції, я і пан проректор, про е, ситуацію в Румунії, про е, е, становище румунського народу і румунської держави в межах Європейського Союзу і саме особливо про відносини наших двох держав е, і про дипломатію і роль дипломатії в межах е, наших відносин. І тому всі ці заходи, які відбуваються, які набувають зовсім іншого формату, тоді, коли європейські цінності, вони не просто декларуються, а їх відчує кожний студент, кожний викладач, який бажає е, свою працю, своє надбання, генетичне, культурне, національне, етнічне, продовжити його і підтримувати його на іншому рівні, на національному, на європейському, на всесвітньому рівні. Він має можливість, і, слава Богу, цим треба скористуватись. І таким чином можемо всім доказати, що Український народ, кожний громадянин на своєму місці, кожна державна установа на своєму місці має свою перспективу, працює для того, щоб дійсно той курс, який був задекларований вашою державою на європейську інтеграцію, він дійсно поступово-поступово набував чинності, тому що це річ, яка стосується декількох років і без сусідньої і добросусідської допомоги це не можна зробити. Я це скажу на прикладі румунської держави, яка розпочала свої євроінтеграційні формальності ще з дев'яностих років і аж у дві тисячі сьомому стала повноправним членом Європейського Союзу. Європейський Союз – це, це система цінностей всіх народів. Не одного народу, а всіх народів. І це важливо, тому що у межах таких надбань поважається, і навіть більше поважається знання і культура іншого народу, але аж ніяк не можна зневажати свою рідну культуру, свою рідну мову. Це, це як той заповіт Шевченка вашого, або той заповіт нашого Емінеску, який так заповідали, які так заповідали нашим народам боротись спільно, спільними зусиллями задля того, щоб нарешті наші народи мали гарну європейську перспективу. Не буду дуже багато розказувати, бо я доктор історичних наук. Подобається історія, особливо історія двох, двох, двох країн, яка поки що не дуже висвітлена так, як треба по правді і по історичній правді, але ми зато і тут є, задля того, щоб наші науковці, наші студенти мали іншу перспективу, іншу перспективу європейського мислення, європейського сприйняття дійсності, яка є зараз в світі. Дякую всім поважно за присутність і бажаю перспективи, бажаю докладати зусиль, бажаю, щоб ви пана ректора і пана проректора постійно докоряли, щоб вони подавали проєкти, заявки, тому що крім суто двосторонніх таких можливостей у межах підписаної або зараз підписаної угоди, у нас є і інші можливості. Механізмів безліч, європейських, транскордонних, двосторонніх. Нам просто треба подивитись, поспілкуватись, аналізувати ці, ці всі перспективи і скористатись. Не скористуючись, то наші два народи, вони мають, будуть мати мінус, а ми матимемо певні прогріхи. Дякую всім вам, особливо пану директору.